до 4 березня 2026 року. Щодо продовження водійських посвідчень, продовження віз, карт побиту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, Сейм Польщі підтримав нову уставу для українців за кордоном, для українців в Польщі. Тобто тимчасовий захист Сейм продовжує. Але залишається питання за президентом. Має бути ще підпис президента. І це важливо, тому що минулого разу президент його заветував. Але те, що його вже прийняли і врахували частину поправок від президента, це вже добре, це вже дуже велика надія, що президент все ж таки піде на маленький компроміс і підпише цю уставу, і все залишиться так, як є. Не треба буде нічого змінювати, не треба буде переживати і тому подібне. Тому я рекомендую всім додивитися це відео до кінця, тому що я зараз розповім, що там і як там. А також не забудьте підтримати це відео вподобайкою, зробити репост і обов'язково підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки. Підпишіться, зробіть репост, поставте вподобайку. Це допоможе цьому відео і цьому каналу і далі розвиватися, і більшість українців дізнається про цю важливу інформацію. Дякую вам. Ви знаєте, що президент мав пропозиції щодо зміни виплати 800+. Тобто він не хотів давати їх всім, хто має дітей в Польщі і вони ходять в школу. А плюс до того, ще щоб були вони професійно активними на території Польщі. Тобто ходили на роботу, сплачували податки тільки тим українцям, в тому числі, бо це стосується не тільки українців, а й інших іноземців, можна би було претендувати на 800+. Це було враховано в новій уставі. Щоб іноземець, зокрема громадян України, мав право на отримання допомоги 800+, він повинен відповідати трьом ключовим умовам. Як правило, він повинен бути економічно активним, заробляти щонайменше 50% мінімальної заробітної плати та мати дітей, які навчаються в польській школі. Хочу нагадати, що зараз мінімалка в Польщі – це 4666 брутто, поділіть на половину і будете знати, що малося на увазі під 50%. Це рішення було ухвалено Сеймом після запеклої суперечки щодо позбавлення безробітних поляків допомоги. Однак виявилося, що для того, щоб уставу соціального страхування ЗУС та прикордонна служба перевірили, чи відповідають іноземці всім умовам, вони спочатку повинні витратити 30 мільйонів злотих на адаптацію своїх IT-систем. Ну і також нагадаю, що тепер за тим, що чи ви професійно активні, чи ваші діти ходять в школу, чи все відповідає нормам, новим нормам, які хочуть в новій уставі започаткувати, це буде перевірка ЗУСу, це буде перевірка Стражі Гранічної і інших служб. Тобто, ну, на жаль, вас будуть контролювати і вас будуть перевіряти, чи дотримуєтеся ви тих чи інших правил. Також під час засідань Сейму були такі представники Конфедерації, ви знаєте, таку політичну партію в Польщі, які пропонували взагалі українцям відмінити тимчасовий захист. А для чого? Нехай тільки працюють і все, і більше нічого їм не належить.
Такі пропозиції були, таке виносилося на розгляд. Слава Богу, більшість в Сеймі сенаторів, представників тих чи інших партій мали голову на плечах і такого не підтримували. І, слава Богу, це десь пішло в нікуди. Депутати відхилили серед іншого посилення покарання за незаконний перетин кордону, запровадження штрафів за пропаганду ідеології Бандери та проживання мінімального терміну безперервного проживання в Польщі, необхідного для визнання іноземця громадянином Польщі з 3 до 10 років. Для кого підходить 800+? Згідно з прийнятим законом, право на сімейні виплати для іноземців пов'язане з їхньою професійною діяльністю та навчанням їхніх дітей у польській школі, за винятком серед інших осіб з інвалідністю, депутати також додали до винятків неповнолітніх громадян з українських прийомних сімей. Крім того, право на отримання допомоги пов'язане з тим, що іноземці отримують щонайменше 50% мінімальної заробітної плати, яка у 2025 році становить, ну, так як я казав, 4666. Поділимо на 2, це буде 2333 злотих бруто. Це рішення має на меті запобігти випадкам фіктивного працевлаштування. Важливо, що економічно активними вважатимуться не лише ті, хто зараз працює, а й ті, хто був працевлаштований, тобто особи, які отримують допомогу по безробіттю, допомогу по вагітності та пологах, допомогу по догляду за дитиною, пенсійну допомогу або пенсію по інвалідності. Крім того, безробітні, які зареєструються як безробітні, зможуть отримувати допомогу у розмірі 800+ протягом 3 місяців, а якщо у них більше двох дітей, протягом 6 місяців, за умови виконання інших умов для отримання допомоги щонайменше на 3 дітей. Заклад соціального страхування ЗУС відповідатиме за перевірку права на отримання допомоги. Установа щомісяця перевірятиме, чи були іноземці економічно активними. Якщо іноземець не був активний у певному місяці, виплата допомоги буде призупинена, а переказ не буде надіслано. Установа соціального страхування ЗУС також перевірятиме в реєстрі головнокомандувача прикордонної служби, чи виїхав певний іноземець з Польщі для кращої ідентифікації іноземців, які звертаються за допомогою, та їхніх дітей. Буде потрібен номер песель. Під час видачі номера також буде перевірено місце проживання дітей у Польщі. Які ще зміни стосуються до нової устави, яку вже Сейм прийняв, тепер вона піде до президента на підпис. Наразі особам, які отримали тимчасовий захист у Польщі через збройний конфлікт в Україні, обмежений доступ лише до програм лікування наркоманії та санаторно-курортного лікування. Нещодавно прийнятий закон розширює перелік послуг, недоступних для громадян України, включаючи стоматологічне лікування, ендопротезування та видалення катаракти. Це все ще більш поблажливий підхід, ніж пропозиція президента. Згідно з його законопроектом, громадяни України зможуть отримати доступ до медичного обслуговування лише за умови працевлаштування та медичного страхування.
Отже, бачимо, медичне страхування взагалом ще лишають, тільки забирають стоматологію, ендопротезування і катаракту, тобто видалення катаракти, що також якась певна кількість українців скористалася з такої можливості. Тепер цього не буде, якщо президент підпише нову уставу. Крім того, закон продовжує дію чинних положень щодо законності перебування громадян України, які втекли від війни до 4 березня 2026 року. Очікується, що нові правила набудуть чинності наступного дня після їх публікації у віснику законів. Законопроект тепер надходить до Сенату, де його має підписати президент Кароль Навроцький. Законопроект не розглядався для розгляду, оскільки його було направлено на внесення поправок та громадське обговорення. Тобто зараз тільки останнє слово за президентом Польщі. Якщо він погодиться на ось ці зміни від уряду, які Сейм вже прийняв, затвердив, він це підпише, в цьому випадку зміниться певний підхід до виплати 800+, так як я зачитав скорше, там вже будуть певні вимоги до працевлаштування, до того, скільки ви сплачуєте, і це буде контролювати ЗУС, прикордонна служба. Але не зміниться щодо продовження віз, карт побиту, не зміниться щодо продовження водійських посвідчень. Дуже багато людей запитує, якщо президент це підпише, то все залишиться майже так, як воно було, окрім вимоги 800+, окрім інших факторів, які я вже зачитав. Давно до цього йшло, і Польща не перша країна, яка врізає ту чи іншу допомогу біженцям, українцям, і яка зменшує ту чи іншу допомогу, або обмежує, або сильніше це контролює. Тобто це робиться по всій території Європи, різні країни по-своєму сприймають, по-своєму приймають ті чи інші укази, закони, які, ну, скажімо так, не збільшують можливостей українців на території тих чи інших країн. І Польща йде тою самою дорогою. Тобто жорсткіший контроль, обмеження для певних громадян, і працюєте – маєте, не працюєте – не маєте. Ну, якось так це звучить. Всі документи будуть продовжені, не треба буде зараз поспіхом щось переробляти, робити чи щось вигадувати, слава Богу. Ну, але певні нюанси будуть нові і, ну, треба буде до цього приготуватися. Почекаємо ще кілька днів, якщо дійсно президенту такий закон, така устава підійде, він підпише, то воно там буквально на другий день після публікації вже почне діяти, і ми знову на рік забудемо за якісь непотрібні переживання. Ну, але моя рекомендація, яку я надаю в кожному відео, коли я говорю про статус Укр, це якщо ви хочете залишитися довше і ви хочете себе убезпечити, ну то краще податися на карту побиту.
Це для вас буде найкращий варіант. Там нема таких обмежень, там не прив'язується ви до статусу, продовжать, не продовжать, карту побиту ви отримали, і ви її маєте на той період, на який ви її отримали. Вона у вас не скасується ні з того, ні з сього, і якимось там указом теж нікуди не дінеться. Тобто вона у вас буде на цей термін, на який вам її видали. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це важливо. В описі під відео я залишу посилання на цю статтю, де якраз описано все про те, що я сказав, ви зможете самостійно прочитати. Ну і, звичайно, на мої соціальні мережі Instagram, Telegram і інше. Тому приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.